Що, вже нас знімаєш?
Ні, ну так, общая картинка. Та там різати все одно.
Давайте Казміровича Владислава на міс Осінь.
О.
Донат.
Міс Осінь?
Задонатила, да?
Яка міс Осінь? Міс Осінь?
Що ти хімію накормила?
Давай, Таська, мы в тебя верим.
Przepraszam, nie, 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 nie. Міс Осінь. Міс Осінь, я дам на польском язык, польским. Do widzenia, do zobaczenia. Przepraszam, do zobaczenia.
Зацепила, Тася.
О, міс Осінь. А хто з нашого класу бере? Іра?
Ну ви ж залужили.
Та хай Іра йде. Вона спокійна, раптом візьме і виграє, придумає цікаві
Нет.
конкурси і виграє.
Нет. Хай буде Оля. Да.
Я слів не читав, дайте слово.
Йо.
Я кого буду грати?
Мене.
Тебе? Добре.
Ні, ти скажеш, типа.
За Діму слова скажеш і все.
Юрка. Ні, ти відказуйся.
Що це за почерк?
Все, Юра виступає, да? Тамара Степанівна написала.
О, о, о.
Ну давай.
Який гарний почерк. Так і передай.
Давай зараз сама побачу. Махай ручкою, давай Степанівна.
Спортсменка, активіст. Краса дівчина. Да? Чи...
Дівчина.
Це Діма каже про Віку.
А так і каже Діма, і каже Віка, давай.
Ну все, ребзя, поехали.
Все на один дубль один.
Давай, обріжемо.
Хто там?
Так, читаємо.
Обріжемо, давай, ну то почитай.
Все ж?
Ну давай, Юра, говори. Быстренько.
Віка, давай ти підеш. Спортсменка, активістка, краса дівчина.
А чим ти є в мене волейбол? Я не можу.
То давай, Маша.
Ні, Маша у нас вообще сплошной талантище, Маша.
Да, я ще про літо думаю.
Він цей. Давайте, давайте, давайте Олю, Оля.
Що?
Давайте зберемося, давайте, ну хто може піти? Ну давай, давай Оля.
Ні-ні-ні.
А чого? А чого? Я не Да.
Оля, давай ти, давай, Оля.
Це психологічно не підходить.
Юля, вона хорошо
Тоді не так. Тоді давайте не так. Тоді давайте ще не так.
В якому платі йде?
Я в платі теж йду.
Я в платі теж йду. Давай уточняємо.
Нормально, ну нормально.
Ні, ну я хочу собі або длинне, або коротке, я ж не рішила, ти в якому підеш?
Я хочу в длинному і в білому.
І в тебе буде нова прическа якась прикольна, да?
Ага, да.
А ти що? А ви що хочете? Ну, що Понімаєте, я не знаю.
Я ж така щось таке.
А я хочу розовий і непонятно яке.
Чорну крапочку.
Головне, щоб був бантик. Бантик!
На голові.
На голові.
Да. Ще можна, знаєте, якусь прическу таку зробити, вообще такого відстригти волоси і модна.
Треба, щоб була під плаття приходила прическа.
Плаття, плаття. В п'ятницю міс Осінь.
Ми так і ж не вирішили, хто піде на міс Осінь.
Не знаю. Я знаю.
Як завжди.
Таня! Да?
О, да, так.
Все, по домам.
Поздравляем! Спасибо, следующий кадр шарик.
Всі радуються.
Нормально.